Хочу показати вам своє замовлення, яке до мене прийшло. Замовила я дерева на посадку та насіння. Замовлення зробила шістнадцятого березня двадцять п'ятого року. Мені обіцяли, що воно буде збиратися і доправлятися до замовника на протязі шести днів, але прийшло через десять днів, двадцять шостого березня двадцять п'ятого року. Подивилася на новій пошті, відкрила, є дерева, одинадцять штук замовила, підписані, все. Так, перше, що я дивлюся, по накладній у мене прийшла з сумою тисяча шістсот сімдесят чотири гривні. Те, що я сплатила на новій пошті за дерева і насіння, розпакуємо дерева, подивимося, може воно того варте, не знаю. Так, розпаковуємо, бачимо, у нас вони запаковані в поліетиленовий чорний пакет. Всередині є, ось ми бачимо, воно майже вже сухе, матеріал посадковий, в якому знаходились дані дерева. Перше, що ми дивимося, це колоновидна слива двохрічна, гарна коренева система, теж, це теж слива колоновидна двохрічна. Ну, поки що мені подобається, нормальна, гарна коренева система. Розпаковуємо далі і будемо дивитися далі. Дерева запаковані шість і п'ять дерев. Ось ми бачимо саджанці, це чотири дерева колоновидної сливи. Ось хочу вам показати хурма, дар Софіївки дворічна. Коштує дана хурма двісті вісімдесят гривень. Ось ми бачимо, що воно підписано, що це хурма. Так, взагалі відсутня коренева система, кінчик підгнивший чорний, і коли я її садила, цей кінчик взагалі зламався. Далі ще покажу вам черешню еліта дворічна, також коренева система взагалі мене не, не радує взагалі. От, е, хочу ще показати вам всі дерева я розклала. Хочу показати нектарин, Big Top, дворічний також. Всі дерева майже дворічні в мене. От, е, з нього буде гарно формуватися чаша. Е, ось це дерево мені дуже сподобалось, саджанець цей. Так, ще абрикос покажу вам дворічний, теж, теж, ну, теж нормальний. Так, далі з приємного замовила ще насіння, ось покажу вам, ось воно в мене прийшло. Що я хочу сказати з плюсів даного замовлення? Дали одне деревце в подарунок за одну гривню, це абрикос однорічний. З мінусів, не усі дерева з гарною кореневою системою. І йшло довше, ніж обіцяли. Але це чисто по моєму враженню, це чисто індивідуально. Хто був уважний, може подивитися на початку відео, видно, де я робила замовлення. Всім дякую за увагу, до побачення, гарного дня.